Життя нашого. І особливо хочу подякувати, я от Миколі Мартиненку вже сказав, він виходив, чи він повернувся. Подякувати Центру Разумкова і Фонду Конрада Аденауера якраз за те, що вони дають нам можливість от на такому майданчику відчути себе єдиною спільнотою, згадати, що ми є християни, що ми є брати і сестри, що у нас єдині виклики і що не можна відокремити, як на мене, життя держави, суспільства і церкви. Адже дивіться, ну от як можна говорити церква або релігія і політика, суспільство, держава? А що є церква? Церква – це клір чи церква – це віруючі? Ну, звичайно, віруючі. Якщо я християнин, і, але Бог дав мені бути на посаді там, представника парламенту, там, голови підкомітету, наприклад, з питань реформи пенітенціарної системи, то що я можу відокремити в своєму житті свою парламентську або депутатську, або політичну роботу від моїх цінностей, того ґрунту, який в мене закладає моя віра? Звичайно, ні. Тому навіть сама дискусія, як може співвідноситись або протиставлення церкви, релігії, суспільства і держави, з іншого боку, да? З одного боку церква і релігія, а з іншого боку суспільство і держава. Мені здається, воно дещо від такого радянського підходу. Навіть тлумачення відокремленості церкви від держави, воно від радянського підходу. Це як засіб утискання релігії, утискання церкви сприймалася ця норма. І деякими багатьма сьогодні чиновниками саме так і тлумачиться. Але насправді, слухайте, ми люди. Якщо ми віримо в Бога, якщо покликання церкви, от теж важливе питання співвідношення церкви і політики, торкалося цього. Покликання церкви вести кожну людину до спасіння. Я зараз говорю як християнин, але я впевнений, що подібне е, ставлення до місії церкви і в мусульман, і іудеїв, і в інших церков. А для того, щоб людину врятувати для життя одвічного, то їй треба через своє життя, через, як кажуть, по, Спаситель казав, по плодах пізнаєте їх. То я в своїй роботі, вчитель в своїй роботі, священник в своїй роботі, я не знаю, громадський діяч в своїй роботі. Ми маємо це втілювати.
Так от, релігія – це ґрунт, це цінності, це система мотивації, це визначення, що є добре, що є погано в наших конкретних життєвих обставинах. І в цьому сенсі політика лише частка того буття людини, в якій вона перебуває. Бо є родина, є, є друзі, є батьки, є діти, є е, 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 опоненти, врешті-решт. І як до них ставитись, якраз і дає нам розуміння церква. Бо Господь говорив, я є шлях і е, істина, і життя. І в цьому сенсі Він дав нам приклад, як діяти в цих обставинах кожного, кожному з нас. Тому е, я думаю, що, звичайно, виклики колосальні. Але я не думаю, що це виклики лише для церков. Я не думаю, що це виклики лише для політиків. Я думаю, що це виклики для всіх нас, для всього суспільства, в усіх обставинах. Вони, напевно, не випадкові, вони нам потрібні. Вони є шансом для нас повернутися до тих цінностей, з яких має виходити кожна людина в своїй роботі, в своєму житті. В цьому сенсі, звичайно, церква має бути партнером суспільства, держави, політиків, громадських діячів, державних діячів, кожної людини. І я вам скажу, що, ви знаєте, попри всі ті негаразди і приклади, про які ми чуємо, бачимо, про конфлікти, які існують між релігійними громадами, безперечно, ми люди, ми грішні. І, безперечно, приклади є такі негативні. Але разом з тим є і позитивні приклади. Адже я впевнений, от в нашій церкві, наприклад, ми кожного разу, на кожній літургії ми молимось за мир. Ми молимось за всіх без виключення. Якщо Господь казав нам, моліться за тих, хто вас проклинає, допомагайте тим, хто не сприймає вас, то що нам говорити про своїх братів, про своїх ближніх, про тих, хто з нами живе в одній країні і переживає за одні проблеми? У нас є приклади позитивні в Верховній Раді. Протягом кількох скликань, от поки я був народним депутатом, я можу сказати, і от тут є представники Всеукраїнської ради церков, у нас завжди були міжфракційні об'єднання як партнери Всеукраїнській раді церков.
Ми виробляли спільний план нашої законотворчої роботи. Ми не торкались політики. Ми говорили про те, що релігійні громади мають право засновувати навчальні заклади і проповідувати, і давати, і допомагати людям формувати в собі певні цінності, християнські цінності, які дозволять цій людині бути в суспільстві, знаєте, гармонічно розвинутою людиною. І от сьогодні про, цю, про цей закон згадували. До речі, хочу сказати, що не всім воно подобається, і навіть були звернення до е, омбудсмена про те, щоб поставити під сумнів цей закон про право релігійних громад е, засновувати навчальні заклади. Ми, я зустрічався, до речі, з нею, і ну, я думаю, що ми зможемо довести, що таке право є невід'ємним, в тому числі конституційним правом. От. Я, наприклад, зараз ми працюємо і теж разом з Українською радою церков, практично з кожною з конфесій ми працюємо для того, щоб запровадити вже ухвалено закон про душпастерську роботу в пенітенціарних закладах. Ми разом збираємось і, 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 і робимо певні кроки, не ділячи на конфесії. Бо якщо е, за ґратами опинився вірянин е, Української православної церкви або греко-католицької церкви, або автокефальної церкви, він має право до того, щоб душпастер, е, капелан до нього завітав. Та сама, те саме питання зараз треба говорити про Збройні сили. Та сама проблема є і в медичних закладах, і так далі. І такі приклади у нас є. Звичайно, є е, і виклики. Звичайно, ми бачимо, наскільки сьогодні е, є деякі тенденції, які можуть руйнувати інститут родини. І тут ми всі спільні, і тут є над чим нам працювати. І нам треба захищати свої цінності. У нас в Верховній Раді і зараз діє міжфракційне е, депутатське об'єднання за моральність, духовність і здоров'я України. В цьому об'єднанні представлені практично всі фракції. У нас діє молитовна група. По четвергах на пленарних тижнях ми збираємось перед пленарним засіданням. Представники різних фракцій. І нам це нелегко. Особливо, коли приходили представники, які щойно обралися, нові народні депутати. І, наприклад, я з неоднозначним ставленням. І ми пройшли певний шлях прийняття один одного. І ми спільно молимось, щоб Господь давав нам розум, щоб Він давав нам мудрість ухвалювати рішення в інтересах наших громадян.
Ці приклади існують. До речі, користуючись нагодою, хочу повідомити, багато, напевно, хто знає, що другого і третього червня в Українському домі з восьмої до ну, другого з восьмої до десятої ранку буде відбуватися національний молитовний сніданок, п'ятий за рахунком, де е, представники парламенту, е, державних інституцій, запрошені всі представники Всеукраїнської ради церков. Запрошую я, як представник цієї групи організаторів, і всіх учасників сьогоднішнього нашого круглого столу, щоб ми взяли участь в цьому молитовному сніданку. Багато хто з вас знає, що це за заклад, коли збираються представники різних церков, не лише навіть християнських, але ми е, на базі християнських цінностей намагаємось е, відчути і об'єднати свої зусилля для того, щоб допомогти нашій країні, допомогти світові вирішувати ті проблеми і виклики, які є. Я хотів би, користуючись нагодою, сказати одне. Шановні наші представники різних конфесій, різних церков, знайте, що у вас в Верховній Раді є партнери. Є. Ми частина тих чи інших конфесій, частина тих чи інших церков. Ми намагаємось на своєму рівні щось робити. І я хотів би запропонувати відновити нам системну співпрацю з В Р Ц. Відновити. Вона у нас була системна. Зрозуміло, що у ці останні роки воно трошки, е, ну, вир тих подій, вони, можливо, нас е, не дозволяли нам системно збиратися і координувати зусилля. Але я вас запевняю, кожен з нас проходить свої випробування. Разом нам буде це зробити легше. І за допомогою таких зібрань, і за допомогою інших форматів співпраці ми зможемо, я переконаний, все ж таки дати можливість кожній людині, яка перебуває в складних умовах, відчути, де є правда, де є істина, де є шлях на спасіння, де є допомога. От е, через свої справи, проповідуючи і роблячи конкретні е, кроки, ми зможемо бути корисними е, і для людей, і для суспільства, і для світу в цілому. Я дякую за увагу і дуже-дуже ще раз наголошую, радий бути сьогодні тут і відчувати, що це, е, знаєте, не лише там мої думки, переживання або моїх колег в парламенті, але це хвилює багатьох людей, експертів, представників церков, політиків і, і тих однодумців, які вболівають за цю тему. Дякую за увагу.
Дякую, пане.